Доброго дня! Представляємо вашій увазі будинок в Руській Поляні з дуже класнючою земельною ділянкою. Невеличкий компактний будиночок, погріб, сарайчики, здорова земельна ділянка. Доброго дня! Представляємо вашій увазі будиночок в селі Руська Поляна. Зараз за вікном бачите земельну ділянку. Дуже простора, класнюча, з гарним фасадом на дві вулиці. Це веранда. Далі, як казали в Радянському Союзі, сіни і драбина на горище. Заходимо в будинок і ми бачимо тут груба. Супер варіант лежанка. Ще одна кімната, яка може слугувати кухнею з грубою. І ще одна кімната. Доволі таки простора. Тихе спокійне місце. Будинок шістдесятих років, який бачив багато чого, відчував багато чого. Такий розкішний антикваріат минулого століття. Надвірні споруди – це сарайчики, погріб, гарний двір і, повторюся, розкішна, просто розкішна земельна ділянка з широченним фасадом на дві вулиці. Дякую.